Багато інших проблем, які нам потрібно вирішувати, і часто ми не знаємо на них відповіді. Ну, куди ж піти, як їх вирішити? У нас є друзі, є подруги. Звичайно, з ними можна посидіти і поговорити, і ми всі соціальні люди, ми маємо спілкуватися з іншими людьми. Але, ви знаєте, не завжди, не завжди вирішується проблема при зустрічі з друзями. Да, з ними можна поговорити, їм можна відкрити душу, але йдеш додому і все одно та проблема нікуди не ділася. Ну, а ще можна піти до, до гадалки. Ну, звичайно, можна до неї піти, вона розкине свої карти, та ще візьме, подивиться на руку, да, та ще й скаже так: о, та тут пороблено, та ще й задавнено. І людина, виклавши кругленьку суму, і буває ще не один раз, як то кажуть, уходить від тої циганки, яка озабочена і озадачена. Це ми всі прекрасно знаємо. Ну і проблема все одно остається, а ще й щось, якщо вона наговорить те, чого насправді немає, проблема від того знову не вирішується. У мене до вас є порада, ви приходьте до психолога, ви не бійтесь психолога, це людина, спеціаліст, який має спеціальну освіту і навіть ще й не одну. Зазвичай психологи проходять дуже багато курсів і обов'язково на консультації психолог знайде вашу проблему, він витащить її на поверхню і ви знайдете рішення. Це обов'язково. Знаєте, як то кажуть, якщо людина хоче, от, то її доля веде. А якщо вона не хоче, то доля просто тягне. Тому моя порада: приходьте до психолога. Психолог працює з абсолютно здоровими людьми. І взагалі слово психолог в перекладі означає той, що супроводжує. І трошки вам ще розкажу про психологію, як вона з'явилася взагалі. Психологія, вона вийшла з філософії. А філософія – це сама перша наука на землі, яка вивчалася. От сама перша – це філософія. Потім уже з неї вийшли такі природничі науки, як математика, фізика, астрономія, хімія і так далі. Що вивчає психологія? Ну, слово психологія складається з двох слів, да, ну це зрозуміло, психи. Часто в нашому житті ми дуже несправедливо чуємо такі слова «ти псих». От ти псих, ти ненормальний, а насправді психе – то є душа в перекладі. Логос – це наука, закони природи. І е, таким чином виходить, що психологія означає закони життя душі. Що вивчає наука про душу? Ми часто говоримо «я втомилась», або «я бадьора», або «щось зі мною таке відбувається незрозуміло», або «я закохалась», там, нудьга, поганий настрій. Це все є психологічні стани. А ще в нас є психологічні властивості. Це наша пам'ять, воля, ідейні прагнення, здібності. От це все і вивчає наука психологія.